Придбав нову батарейку і будемо зараз з вами її міняти. Для цього треба зняти ось цю кришку. Кришка хлопавка. Треба її десь піддіти. В більш дорогих годинниках, як правило, роблять отвір спеціальний для зручності, але тут його немає, тому ми піддінемо просто де-небудь. Ось так виглядає механізм. Там є маленькими літерами напис z205. Це і є механізм даного годинника. Ніякої прокладки тут немає, як бачите, тому і водозахист відсутній. Ось тут я бачу якісь сліди, незрозуміло від чого. Здається, це якась захисна плівка. Для чого вона тут, я не знаю. Для того, щоб цей годинник зробити водозахищеним, можна, коли закриваєте назад кришку, змастити ось тут густою силіконовою пастою. Є така для кавових машин, вона має таку густу консистенцію. І ще промастити ось тут, де голівка, таку каплю дати. Силіконове мастило не проводить електричний струм і воно буде затримувати воду. Ну, до певної межі, звичайно. Наскільки герметично проклеєно скло, я сказати не можу. Батарейка наша ось тут. Для того, щоб її вийняти, треба просто маленькою викруточкою ось так от взяти і її сковернути. Ну, давайте я цю накладку теж зніму. Як бачите, вона досить просто таки знімається. Упс. Тут все, в принципі, досить просто знімається. Ось вона батарейка. Дуже маленька. Елемент 377, написано Model Japan. Батарейка No Name. Ніяких логотипів там немає. Є напис, що вміст ртуті 0%, назва елемента і що це типу модель Japan. Зроблено на якійсь безіменній фабриці. Ну, давайте заміряємо вольтаж.
Бачите, нам видає не 1,5 вольта, а 1,17. Тобто батареєчка вже підсіла. Давайте її на щось поміняємо. Я придбав ось таку батарейку Panasonic SR626, начебто це одне й те саме. Ну, зараз побачимо. От написано Silver Oxide, начебто вважаються гарні батарейки, якщо там є срібло. Довго працюють. Так, давайте її дістанемо. Ножика нема під рукою. Ну, начебто батарейки схожі. На батарейці Panasonic написано, що вона зроблена в Японії. Давайте про всяк випадок заміряємо її вольтаж. 1,58. І будемо її ставити в цей механізм. Якщо хтось захоче повністю зняти циферблат з якоюсь метою, ну, наприклад, там почистити добряче скло або взагалі замінити цей механізм, а для цього треба буде знімати стрілки, потім одягати їх. Треба зняти ось цю голівку з стержнем. Для того, щоб винути голівку, треба ось тут натиснути на оцю крапочку. Ну і вся оця штучка, вона утопиться трошки вниз. Так, тут все таке маленьке. І вийметься. Тоді можна буде дістати механізм. Зараз продую заодно від пилу все це діло. В принципі, якоїсь необхідності не було цього робити. Я просто вам показав, як це робиться. В кожній моделі годинника є Свої особливості, як виймати цю голівку. Так, для того, щоб вставити назад, нам треба просто трапити в дірочку. От, і застебнути. Ще раз показую, для того, щоб зняти, треба тут натиснути і виймаєте. Для того, щоб вставити, потрапляєте в дірочку. В чорному пластику є ця дірочка, і вставляєте до кліка. Ось так. Все тримається. Давайте нарешті вставимо батарейку. Подивимось, чи вона буде йти. Вставляємо дуже просто. Раз і все. Бачите, пішла. Добре. Повертаємо на місце пластиковий тримач. Повертаємо назад кришку. Я трошки тут зняв вже цю плівку захисну. Незрозуміло для чого наліплено. Потім після того, як зніму відео, я її зовсім обдеру. Зараз просто, щоб економити час. Так, одягаючи кришку, дивіться, щоб ось тут виємочка співпадала з стержнем заводної голівки. Все. Досить таки легко закривається кришка на годиннику Dsimple. І, в принципі, досить легко знімається. Отже, давайте тепер підведемо і подивимось, коли тут перемикається дата. Тут дата починає перемикатись об 11 і десь об 11:25 перемикається на наступне числове значення. Ну, більш-менш вийшло точно запустити. Вдягну йому ремінець.
Давайте для чистоти експерименту відкриємо кришку і годинника Soki. Годинника Soki кришка закрита більш щільно. Її просто так ось цим ключиком ви не відкриєте і немає оцих спеціальних виступів. Ну, до речі, от я якусь от вибоїну знайшов. А ні, це фарба. Так нанесено. Так, і нам треба самим тепер знайти місце, де ми будемо ковиряти. Ну от, я вчора вже намагався це зробити і ось тут ковиряв. То нам треба спочатку трошки припідняти тут кришку, щоб потім вже підліз ключик. При цьому і фарбу я теж трошки тут здряпав. Але що робити? От тепер ключиком можемо відкривати. Ну, це, мабуть, і вся різниця, тому що кришка так само легко відкривається. Всередині все так само виглядає. Така сама пластикова прокладка. Хочу зараз продути трошки від пилу. Тут, в принципі, механізм, я бачу, з якимось брудом на цій пластині. Непогано було б протерти. Давайте теж виймемо цю голівку. Спочатку зніму батарейку, замірюю її. 1,28 розряджається. Теж вона вже на межі. Батарейка точно така сама, з такими ж написами. Так, давайте знімемо голівку. Так, голівку зняв.
Від пилу продули. Схоже, чи то на фарбу, чи то на якусь ржу. Бажано було б зі спиртиком зробити, але я просто так поверхово. Дивимося, щоб правильно назад клали. Трійка має бути ось тут, де вихід під голівку. Вдягаємо назад заводну голівку. Є. Одягаємо пластикову накладку, тримач. Ось так. Ну і встановлюємо назад кришку. Тут є ось виїмка під цей стержень голівки. Треба сумістити. І отак захлопуємо. Це називається кришка-хлопавка.
В годинниках Casio стрілкових такі хлопавки досить таки важко закриваються і потрібно або використовувати спеціальний пресувальний станок, або є варіант, коли ви кладете годинник на якусь прокладку, ну типу килима, і теж через прокладку п'яткою наступаєте і потихеньку давите. Тоді, в принципі, теж можна закрити, це такий кустарний спосіб, але я його робив, не маючи інструментів. Що ж, мій огляд добігає кінця. Такі ось годиннички Soki і Dsimple. Дуже дешеві, можна сказати, іграшкові, але вони ходять, вони непогано виглядають, як на свою ціну. І, в принципі, для настрою можна іноді вдягти. Тим більше, що їх багато дизайнів, можна підібрати щось під свій колір, під свій смак. На цьому мій огляд завершено. Вам я бажаю всього найкращого, точного ходу ваших годинників, мирного неба над головою. Тримайтеся, до наступних оглядів.